Україна! Скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тизі плеза річок, сині очі озер і ставків. Це безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, карпатські верховини і донецькі простори, Полісся і Крим, білесенькі полтавські хати і велич міських краєвидів. Все це наша Україна!
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтий. Тож станьмо разом в цю значущу мить, рівняймося на прапор вільної держави.
Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілі світі ти одна і рідна, мила, дорога, єдина.
Ми одного роду, і створила природа цей рід зі щирим серцем, з щирою душею, дружелюбним, терплячим, працьовитим і мирним до всіх народів.
Смівікий вітер, відважний наш заповіт, ми коту козацького діти, землі української цвіт. Дитяча в нас серденька та сирі в них чуття, любити Україну будуть ціле життя. Любимо сонце і квіти, і сонце шле свій привіт. Ми роду козацького діти, земний український світ.
Ми ніколи не були завойовниками. Наші руки не осквернив загарбницький меч. Наша совість не заплямована пожежами, руїнами, чиїмись сльозами, пригніченням людської гідності, смертю. Якщо брали до рук зброю, то лише для того, щоб захищати свій рідний край.
Непереможна у бою ми славим армію свою, бо всі на світі чесні люди, і дорослі, і малі, хочуть миру скрізь і всюди, хочуть миру на землі.
Мільйони наших людей вірять, що небо нашої України буде вільним. Його захищають славні воїни.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка землі і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Ми єдина Україна. Незважаючи на всі негаразди, ми прагнемо одного – спокою, миру та блакитного чистого неба над головою.